З нагоди Міжнародного дня захисту дітей рятувальники Головного управління ДСНС області долучилися до проведення заходу «День професій», який відбувся на території університету короля Данила. Цього дня на території даного закладу освіти було чимало цікавих локацій, де представники різних служб та відомств намагалися створити справжнє свято для дітей.
Цьогорічний день професій в університеті короля Данила ювілейний, 10-й, тобто це якраз той вік, цільова аудиторія дітей, яким, мабуть, найцікавіше. Формат подібного заходу надзвичайно цікавий, адже університет – це не тільки місце, де відбувається навчання, а зростає свідома особистість, громадянин, тому діти мають можливість змалечку попробувати себе у ролі менеджера, бухгалтера, продавця, пожежника, рятувальника, поліцейського. Загалом у нас представлено більше 30 різноманітних професій, де кожен може себе спробувати, отримати за то винагороду, а потім її обміняти на цікавий презент чи іграшку.
Рятувальники розповіли присутнім про діяльність пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, також про виклики, на які доводиться виїжджати вогнеборцям, де вони рятують людське життя та майно від пожеж та інших небезпечних ситуацій. Діти із захопленням слухали розповіді рятувальників про їхню роботу, розглядали пожежно-рятувальне спорядження, що використовується під час ліквідації пожеж та проведення рятувальних робіт. Психологи ДСНС знайомились з маленькими відвідувачами заходу через арт-терапію та водночас надавали рекомендації щодо стабілізації психоемоційного стану та напруги дітей і дорослих в різних надзвичайних ситуаціях та під час повітряних тривог. Всі бажаючі стати в майбутньому частиною професійної спільноти ДСНС дізнались багато інформації про героїчну роботу рятувальників.
Другий раз я на дні професії. Мені цікаво тут всі професії. Пробував бути поварем, перукарем, електриком, будівельником.
Я тут вперше. І мені дуже сподобалось, найбільше мені сподобався маркетолог, ну, як це все вибирати, типу, <clears throat> вибирати всякі фірми і так далі. Дуже сподобалось. Також мені сподобався IT-фахівець, що треба було закинути прямо в ціль. Я вважаю, що це справді допомагає.